Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Промінчик зимовий заглянув до нас і вколо велико зібрав друзі нас. Давайте з'єднаємо долоньки свої і радо всміхнемось я вам, ви мені. Дітки, подивіться, хто до нас завітав. Так, це зайчик, але зайчик засмучений і хоче нам щось сказати. Давайте його послухаємо.
Я хатинку збудував, а ведмідь її зламав. Що мені тепер робити? Де я буду взимку жити?
Не сумуй, зайчик, ми з дітками тобі обов'язково допоможемо збудувати новий будинок. А зараз давайте поглянемо, з чого ж була збудована зайчикова хатка. Бачите, як вона міцно стоїть? Вона побудована з чого, дітки, ви знаєте? Так, з кубиків. Давайте більше дізнаємось про цю фігуру. Малята, ця фігура називається куб. У куба є кути. Давайте їх знайдемо. Ось кутик, ще є. І тут є кут. Ось подивіться, скільки кутів у куба. Можна сказати, що у куба багато кутів. А також у куба є сторони, і вони плоскі. А як ви вважаєте, чи можна куб покотити? Давайте спробуємо. Ні, не можна. А чому? Що йому заважає? Йому заважають кути і сторони. Правильно. Давайте розглянемо інший куб. Подивіться, який він. Так, він різнокольоровий. Подивіться, які у нього сторони. Його сторони всі рівні між собою. Подивіться уважно на його сторони і скажіть, яку геометричну фігуру вони нагадують. Так, вони нагадують нам квадрат. Давайте їх порівняємо між собою і спробуємо розвернути і квадрат, і куб. Спробуємо. Дітки, дивіться, у кубі нічого не змінилось, а квадрат став схожий на смужку. Чому? Тому що куб у нас об'ємна фігура і в ньому нічого не змінилося. Так, а квадрат – це плоска фігура.
Давайте поміркуємо, а на що схожий куб? Куб схожий на лід, на плиту, на кубика Рубика, на гральний кубик, на коробку, на кубики цукру, на подарунок, на мікрохвильову піч, на телевізор. Молодці. Дітки, куб – це об'ємна фігура, яка має багато кутів і багато сторін. І його сторони складаються з квадратів. А зараз я пропоную вам порахувати кубики для майбутнього будиночка зайчика. Готові? Якого кольору кубик? Синього. Скільки кубиків? Один. А якою цифрою ми позначаємо кількість одного предмета? Правильно, цифрою один. Так. Якого кольору кубик? Червоного. Давайте порахуємо червоні кубики. Один, два. Якою цифрою позначимо червоні кубики? Цифрою два. Вірно. Рахуємо наступні кубики. Один, два, три. Якою цифрою ми позначимо кількість із трьох предметів? Правильно, цифрою три. Молодці. Якого кольору кубик? Синього. Давайте порахуємо сині кубики. Один, два, три, чотири. Синіх у нас чотири кубики. Якою цифрою позначимо? Цифрою чотири. І в нас залишилися ще зелені кубики. Давайте їх також порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Зелених п'ять кубиків. Якою цифрою позначимо наші кубики? Цифрою п'ять. Молодці.
Дітки, кубики порахували. А тепер давайте допоможемо зайчику і збудуємо для нього будиночок. Так? Ось, дивіться, який гарний будиночок вийшов із наших кубиків. Зайчик дуже задоволений. Коли гуляв на галявині, зустрів комашок. Він зустрів таких комах: сонечко, бджілку і метелика. Скільки комах він зустрів? Три комахи, вірно. Хто летить першим? Сонечко. Хто летить другим? Бджілка. Хто летить третім? Метелик. Так, дітки, а хто знаходиться між метеликом і сонечком? Правильно, бджілка. А хто знаходиться ліворуч від бджілки? Сонечко. А хто знаходиться праворуч від бджілки? Метелик. Молодці. Будь ласка, розгляньте таблицю уважно і давайте відповіді на запитання. Дітки, подивіться уважно на метелика і скажіть, де він сидить? Метелик сидить на квітці. Добре. Хто знаходиться між ялинкою і метеликом? Сонечко. Хто знаходиться між цифрою чотири і цифрою п'ять? Хто між ними знаходиться? Бджілка. Що знаходиться під метеликом? Цифра один. Що знаходиться під ялинкою? Цифра три. Яка цифра знаходиться між цифрою один і цифрою три? Цифра два. Яка цифра знаходиться зліва від цифри два? один. Яка цифра знаходиться справа від цифри два? Трієчка. Так. Яка цифра праворуч від бджілки?
П'ять. Яка цифра знаходиться ліворуч від бджілки? Чотири. Хто знаходиться над цифрою один? Метелик. Що знаходиться над цифрою три? Ялинка. Ці дітки, ви гарно попрацювали. Давайте пригадаємо, хто до нас сьогодні завітав у гості. Зайчик. Дітки, а хто зламав його будиночок? Ведмедик. А з чого була побудована хатка зайчика? З кубиків. А з якою геометричною фігурою ми сьогодні познайомились? З кубом. А куб – це яка фігура? Куб – це об'ємна фігура, і в нього багато сторін і багато кутів.